Добрий день, Оксен Васильович.
Привіт.
Дуже радий, що ви погодилися на бесіду. І перше, що я хотів спитати, власне, я знаю, що деякі університети з прифронтових територій, вони були релоковані. Власне, чи розглядалася колись така можливість релокації саме українських шкіл?
У нас є значна частина українських шкіл, колективи яких релоковані і перебувають зараз в інших регіонах, хтось ближче до того регіону, в якому перебували, наприклад, там Луганщина релокована, значна частина шкіл релокована в Дніпропетровщину разом з департаментом освіти, фактично вся Луганська область, як ми знаємо, окупована. Є частина закладів, яка релокована всередині своєї області, тобто це Запоріжжя, наприклад, окупована територія, школи з неї виїхали на вільну територію Запорізької області. От, тому ця релокація є постійним таким сталою практикою в діяльності обласних військових адміністрацій, Міністерства освіти.
Так.
І більшість цих шкіл сьогодні працює онлайн зі своїми дітьми.
Чи планує Міністерство освіти використовувати цей досвід, який зараз напрацьовується в Донецькій області, так, тобто онлайн-навчання, для покращення освітнього процесу в мирний час після нашої перемоги? Чи планується це?
Мається на увазі, чи буде підхід онлайнового навчання застосовуватися в мирних умовах?
Так, так,
Саме? Ви розумієте, онлайнове навчання, мабуть, назавжди увійшло в практику освітню, і це стосується і вищої освіти сьогодні, і наукової освіти, і, звичайно, шкільної освіти. Але онлайнове навчання не може повністю замінити очне навчання. Тому певні елементи онлайнового навчання після війни використовуватися будуть. Дуже важливо, щоб це онлайнове навчання, по-перше, поєднувалося з очним навчанням і застосовувалося лише там, де можна дати дуже якісну освіту дітям через засоби онлайн, і в тих випадках, коли це дійсно необхідно.
так.
Але це точно не рішення, яке може замінити очне навчання. Очне навчання є обов'язковим, і сьогодні дослідження, які проводилися авторитетними організаціями, свідчать про те, що діти на онлайному навчанні навіть в дуже розвинених країнах, які мають можливості застосовувати найкращі технології, воно не призвело до навіть збереження того рівня освіти, якого потрібно було досягнути. Всюди, в усіх країнах, зокрема там Організація економічного співробітництва і розвитку, яка є одною з найбільш авторитетних організацій з точки зору проведення досліджень щодо якості освіти, всі вони показують загальне зниження рівня знань у дітей після періоду ковіду. Тому ми розуміємо, що так, деякі інструменти дистанційного навчання, онлайн-навчання будуть використовуватися, але вони не заміняють очне навчання, ще раз повторюю.
Угу. Тобто ви би хотіли побачити у всіх містах України, щоб це було очне навчання без використання онлайн?
Безумовно. Безумовно, так. Очне навчання онлайн використовується лише як один із елементів. І, безумовно, це буде, так, це буде.
Угу.
І хороші платформи, LMS-системи, і системи оцінювання знань дистанційні, вони будуть розвиватися і вони мають право на життя, але вони не замінять очне навчання.
Угу. Дякую за бесіду.
Дякую.